Ми з вами сьогодні говоримо про те, що світ готується до такої важливої події. Наступного тижня, сьомого травня, у Ватикані розпочнеться конклав. Насамперед, я б хотіла почати з того, хто є ймовірним кандидатом, так званим папобілем, і які ідеологічні тенденції, можливо, зараз домінують серед цих кандидатів, хто, можливо, має найбільший вплив по країнах і, можливо, є конкретні імена.
Е, ну, зараз називають кілька імен і таких кандидатів, які, е, ну, напевно, просто найбільше запам'ятались різним ватиканістам і про яких є більше відомо. Е, зрозуміло, що це все чутки, тому що конклав відбуватиметься за закритими дверима і він є непередбачуваний, оскільки мусимо констатувати, що зараз на сьогоднішній день немає таких а, зірок, як би можна так було сказати, ну, скажімо, такого масштабу, як були Бенедикт шістнадцятий, тобто Йосиф Ратцінгер чи Іван Павло Другий. Тобто просто немає зараз такий період історичний, що немає осіб, які, ну, яскраво би виділялися на тлі інших. Є різні кандидати, одні мають якісь такі, я би сказав, харизму душпастерів, але є багато питань в фахівців щодо їхніх здібностей адмініструвати церквою. І є навпаки фахові дипломати, адміністратори, але церква потребує також і харизматичного лідерства, яке би надихало людей, запалювало і не було таким сухим і адміністративним. Ну, скоріш за все, кардинали шукатимуть якийсь баланс між цим всім, тому що, з одного боку, церква потребує е, такого <clears throat> справді, справді лідера євангелізації, так, щоб повернути таку життєву силу церкві, е, так, освіжити якимось таким способом е, її місію, е, так, якось спонукати молодих людей, так, скажімо так, до таких, ну, радикальних, так, життєвих виборів, так, служити Богові, так, підняти якимось, ну, чином кількість покликань і, і так далі. Отже, ну і відповідати на ті виклики сучасності, які існують. З іншого боку, ми розуміємо, що адміністративна криза, яка була ще перед папою Франциском, Вона не вирішена, і Папа Франциск не зміг її також залагодити. А зараз є дуже багато розмов про те, що Ватикан знаходиться у дуже скрутній фінансовій ситуації, є дуже великий дефіцит бюджету, а це, ну, заробітні платі, плати, пенсії різним людям, ну і взагалі фінансування найрізноманітніших проєктів. Отже, ну, треба знайти універсального солдата тепер. А це дуже складно насправді. Тому ті прізвища, навіть які звучать, а, завжди є так і ні. Тобто якась особа, вона ніби відповідає одним характеристикам і може, здається, так, кардинали будуть голосувати за неї, але водночас ми розуміємо, що їй бракує чогось. А ось е, який буде баланс знайдений, тяжко сказати. Єдине, що сьогодні можна сказати з впевненістю, це те, що кардинали, е, скоріш за все, е, бажатимуть бачити короткий, короткий понтифікат. Тобто, скоріш за все, це буде людина старша сімдесяти років. А з дуже простої причини, на сьогоднішній день медицина дозволяє, знаєте, жити дуже довго порівняно з попередніми століттями. Це досить можна подовжувати життя з одного боку. З іншого боку, ми всі розуміємо, що а, кардинали є старшими людьми і, е, знаєте, ефективність а, праці, вона, ну, ніколи не є більшою, ніж там, скажімо, сім-вісім років. Далі людина просто вигорає не лише фізично, але і в неї втрачається, знаєте, здатність генерувати нові ідеї, вирішувати проблеми. Це стосується всіх нас, а коли ти керуєш структурою, яка має мільярд триста мільйонів, то це взагалі дуже складно. Тобто обирати молоду людину, яка може просто, знаєте, перетворитися в Брежнєва, тобто після десяти років понтифікату, вони навряд чи зважаться. Тому це буде, скоріш за все, особа понад сімдесят літ, тому що зараз всі говорять про те, що кардинали розраховують на наступний понтифікат, так, може прагматично, знаєте, десять, дванадцять, п'ятнадцять років, отак, отак от.
А на вашу думку, які риси має мати майбутній папа, щоб вирішувати усі ці виклики, які перед ним постануть? І чи має, на вашу думку, майбутній папа мати, ну чи було б це перевагою, мати досвід, можливо, навіть у своєму житті військових конфліктів, враховуючи те, скільки їх багато зараз у світі? От є, наприклад, П'єр Батіста Піццабалла, називають таке прізвище, це людина, яка безпосередньо знає, що таке війна.
Так, згаданий вами латинський патріарх Єрусалиму справді розглядається, хоч він є молодший, ніж, як я вже сказав, кардинали зважаться обрати, але все може бути. Насправді ми не знаємо, так, як ці дискусії, яким руслом підуть. Мало того, згаданий вами П'єр Батіста, кардинал, так, він має досвід вирішення фінансових проблем в Латинському патріархаті, і це може справді слугувати таким аргументом, так, для того, щоб його обрати, оскільки, можливо, йому вдасться вирішити фінансову кризу Ватикану. Ось, ну, є і інші особи, які мають доволі сильний дипломатичний досвід. Це теперішній держсекретар Ватикану П'єтро Паролін, ось, який є, ну, фаховим дипломатом, дуже-дуже досвідчений, досвідчений управлінець, так, але чи вистачить йому харизми запалювати, особливо серця молодих людей? От до цього є питання. А, тому що він ніколи не мав досвіду е, такого безпосереднього душпастерства. Так, він завжди був е, в системі бюрократичній. І це, власне, як знайти цей баланс. Знаєте, ми хочемо бачити водночасно на престолі Петра сьогодні людину з харизмою Івана Павла Другого, інтелектуальними здібностями Бенедикта шістнадцятого, який був кабінетним професором, який теж не вмів душпастирювати з простими людьми і не вмів управляти церквою, але був просто один з найкращих богословів ХХ століття. І з простотою Франциска. А, тобто, як це все в одній особі має би, мало би поєднатися, і чи знайдуть таку людину, е, ну, ми будемо надіятися.
А, і через те, що, власне, немає такого однозначного фаворита, є думка, що цей конклав може затягнутися. Чи є взагалі якісь обмеження, скільки конклав може тривати?
Він справді може затягнутися. Обмеження є. Е, тобто, спершу кардинали будуть спробувати обирати цю особу таким класичним способом, е, двома третіми голосів. Е, отже, таких голосувань може бути тридцять чотири. Це є трошки більше тижня. Якщо цього не вдасться, тоді двоє осіб, які будуть лідерами цих голосувань, вони вже не матимуть права голосу, але з них двох будуть обирати простою більшістю плюс один. Отже, конклав справді може затягнутися, хоч ніби так останніми десятиліттями так не було. Ось, але кардинали ці мусять між собою також перезнайомитися. Вони дуже мало знають один про одного. Ну, цей тиждень, який зараз минає, власне, між похороном і початком конклаву, він для них буде часом знайомства і слухань. І вони вже будуть зараз визначатися з тим. Ми багато зможемо сказати, коли папа новий вийде на балкон і оголосить нам ім'я, тому що ім'я папи – це завжди є програма його понтифікату. Тобто так було з його попередниками папи Франциска, це так було самим ним. Він намагався, власне, слідувати е, так слідами цього вбогого святого Франциска з Асижу.
Угу. І зараз таке більш поставлю вам філософське питання. Який вплив має Папа Римський не лише для, можливо, релігійного, католицького світу, а взагалі в контексті глобальних процесів, тому що чому от постать Папи Римського викликає такий великий інтерес навіть в людей, які далекі від релігії? Весь світ зараз прикутий до цього, там, спостерігає за подіями в Ватикані.
Ну, вплив ми цей побачили на похованні вже Франциска, так. Я думаю, що жодна подія світу не зібрала би таку кількість президентів, прем'єр-міністрів, глав монарших домів. Отже, ми бачили, що туди прибув навіть президент Трамп, так, який такий доволі, ну, зухвало себе веде на міжнародній арені і, ну, інколи такі непередбачувані якісь робить жести і кроки, але навіть він туди прилетів, і ми бачили, що він навіть вирішив, що нормально є зустрітися, знаєте, десь там на стільцях в соборі Святого Петра, до речі, недалечко від гробу одного з українських святих Йосафата. Дуже символічно це все відбувалося, оскільки там є, власне, його могила в соборі Святого Петра, гробниця. І, отже, Україну-білоруського, перепрошую, мушу поправитись, бо білоруси будуть мене <laughs> за це шпетити. Це мусимо це визнавати. Ну, не мусимо, але повинні, так, це дуже важливо. Отже, і ми, ми бачили це на похоронах, так, що це є дуже, ну, важлива постать, так, вона має, можливо, не такий прямий вплив на, на світові процеси, але е, папа все-таки сприймається як такий моральний лідер, моральний авторитет світу, і до його слів прислухаються. Е, не завжди е, так світові потуги готові слідувати тим, що е, папи говорять. Е, можна тут говорити про різних папів, не лише про Франциска. Ну, Іван Павло Другий застерігав, скажімо, Америку від вторгнення в Ірак, йому це не вдалося, він намагався припинити не одну війну також в світі, йому це не вдавалося. Загалом це примирення, ну, тяжко дається, тому що коли вже починається війна, то папи безсилі, вони тоді радше вже намагаються якось пом'якшити хіба наслідки. Отже, папа залишається впливовою особою і буде залишатися, тому що, ну, світ сам по собі потребує певного компасу. Так, розуміти, що ми не якась, знаєте, не якась група мікробів, яка летить через всесвіт, не знаючи, де верх, де низ, а мати якийсь компас і орієнтири. І папи, в принципі, є тими особами, не лише вони, але це одні з, напевно, з найпомітніших все-таки на світовій арені, бо, ну, вони очолюють структуру, яка є найдавнішою в світі і яка охоплює найбільшу кількість так, людей, це понад сімнадцять відсотків населення планети є католиками. Тому, без сумніву, так, цей вплив є і він буде далі.
А наскільки, на вашу думку, є символічною участь українця, нашого кардинала Миколи Бичка у цьому конклаві, і взагалі як Католицька церква України взаємодіє з Ватиканом?
Це дуже важливо, що там голос наш буде присутній. Зрештою, це кардинальство східним католикам, а кардинал Бичок є східним католицьким кардиналом. Воно надається, власне, для того, щоб цей голос східних католиків був присутній на конклаві. Мушу так, знаєте, трошки заспокоїти гарячі голови в Україні. Воно дається не для того, щоб він був обраний. А він може бути теоретично обраний, але є багато неписаних правил, які це все знівелюють. І не тому, і не тому, що він надто молодий, так? І навіть, знаєте, коли його би обрали, його понтифікат може тривати сорок п'ять років, ніхто на таке не піде. Це теж важливо розуміти. А, але суть в тому, що він є східним католиком, а папа одночасно очолює західний патріархат, він є патріархом Заходу, і було би трошки абсурдно, якщо би східний католик очолював західний патріархат. А, бо він, окрім глави Вселенської церкви, має інші служіння, папа. Отже, це важливо, бо голос тоді, так, представництво східних католиків українських там забезпечено. Є інші східні кардинали з Індії, з Азії, тобто вони так само беруть участь для того, щоб церква, оця універсальність, вона була підкреслена, так, що вона не обмежується лише одною традицією, лише одною частинкою світу, але там присутні всі. Отже, це, це, це важливо. Українська церква, ну, намагається дуже інтенсивно мати діалог із апостольською столицею. Мушу сказати, що, на жаль, багато ініціатив зараз призупинені через смерть папи. Так, зокрема, існувала така спільна комісія між Держсекретаріатом і Українською греко-католицькою церквою, ціллю якої було з'ясовувати всі такі, знаєте, дражливі чи такі важливі питання для України, пояснювати їх на такому фаховому академічному рівні на спільних зустрічах, і це було погоджено з папою Франциском. Він дав згоду на роботу такої комісії спільної. Отже, і, на жаль, зараз це все зупинилося, тому що чекаємо нового папу, і цей процес має бути перезапущений. Але українські католики обох традицій, чи римо-католики, чи греко-католики, вони намагаються дуже інтенсивно працювати з Ватиканом.
А чи є в українців, ну, в українців, звісно, що є така надія, чи є для нас така можливість, що новий Папа Римський займе більш чітку позицію в контексті російсько-української війни? І взагалі, яку роль може відігравати майбутній папа для майбутнього миру?
Ми всі цього очікуємо. Ну, ми мусимо так ствердити, що папа Франциск в деяких моментах говорив речі, які викликали замішання. Так, це якщо вжити таке нейтральне слово. І ми очікуємо, що новий папа бодай не буде вносити зайвих таких замішань в уми людей, в, в душі, в серця.
Тому що, ну, ми з одного боку розуміємо, що апостольська столиця зобов'язана дотримуватися нейтралітету з низки причин, так, навіть для того, щоб допомогти нам також, тобто для того, щоб допомагати у звільненні українських полонених, ну, вони мусять говорити також із Росією і дотримуватися певного, певної дистанції. От, але, ну, це не означає, що можна робити якісь такі двозначні заяви в інших випадках. А чи варто, скажімо, їх робити? Отже, ми, звісно, очікуємо, і така зміна, ну, ми сподіваємося, що вона буде. А все залежатиме від того, звичайно, хто займе цей престіл, тому що, ну, є кандидати, яким, ну, наша ситуація буде так само не до кінця зрозумілою, як, скажімо, це було для папи Франциска, який був з латиноамериканського контексту. Тобто є кандидати, ну, з Африки чи з Азії, які можуть не до кінця розуміти взагалі події в Східній Європі, їхніх коренів історичних, так, якихось суперечок, їхніх причин радше, так. А, ну, це вже буде тоді завданням праці української дипломатії, українських церков, щоб це все пояснювати. Ну, але так само і Римської курії, яка має все-таки певну тяглість всередині щодо цієї інформації, і вона може буде доносити. Так, ми сподіваємося все-таки, що так, що новий папа буде більш обережний, так, у стосунках із Росією, бодай, так, тому що, ну, деякі зустрічі папи Франциска, деякі його слова нас справедливо бентежили, і ми сподіваємося, що їх більше таких не буде.
Ви також у попередньому інтерв'ю мені зазначали, що Папа Римський не одноосібно ухвалює рішення Ватикану. Можете трошки ще про це розповісти?
Так, звісно. Тобто папа, він є монархом, але все-таки ці рішення не приймаються ним одноосібно. Є дуже багато різних радників з різних питань. Для цього працює ціла курія. Вона, власне, допомагає папі керувати церквою. Вона розподілена до дуже багато різних відділів, тому що одна людина просто фізично не може таку роботу виконувати. І ця адміністрація, вона допомагає йому керувати, водночас треба сказати, ну, що вона, ну, і діє в його імені. А, так, тому що це так якби продовження папи. Е, дуже багато залежить, звісно, від того, хто буде радниками нового папи і хто доноситиме інформацію, які ці люди матимуть погляди і як вони це транслюватимуть. Так, зрозуміло, що ну, в оточенні цього папи він намагався мати дуже багато різних людей і слухати різних людей, і це, і це впливало. Кажу, на деякі питання він просто, ну, фізично не може мати власних відповідей і, і тому мусить слухати інших.
Це стосується як, знаєте, найменших якихось дрібниць, там, таких, таких, ну, поточних справ, так і таких глобальних різних викликів. Навіть в питаннях догматики, тобто питаннях віри і моралі, папа, знову ж таки, його слово є останнім в цих справах, а після цього ці дискусії припиняються, але до того, як він це скаже, тобто це, власне, та й догмат про непомильність екс-катедра, тобто не все, що говорить папа, <laughs> є непомильним, ми повинні це розуміти, це буває в дуже виключних обставинах лише, тобто він е, користається цим, так би мовити, правом, але знову ж таки, це не те, що він встав зранку і вирішує, що от сьогодні я скажу так, і це буде непомильно. Цьому передує дуже широка дискусія в цілій церкві, на, на всесвітньому рівні, а також між кардиналами, між найбільш фаховими богословами, і тільки тоді приймається якесь остаточне формулювання чи рішення, і аж тоді папа може його сказати. Тобто все одно, е, ну, це не є... Ми повинні пам'ятати, що він просто людина, в кінці кінців. Так, він людина, на яку покладена велика відповідальність, як Богом, так і людьми, але він все-таки людина. І це варто нам не забувати, знаєте, бо інколи наші розчарування є плодом завищених ідеалів, і завищеного, завищених очікувань. Так, але ми, наприклад, побачили по цьому папі, що він не приховував ніколи, що він людина. Так, пам'ятаєте, він вийшов, і перші його слова на, на площі Святого Петра були до людей: втомилися, то йдемо додому. Тобто абсолютно таке розуміння до людської природи, до себе самого і до інших людей. Я думаю, що це одна із таких важливих рис цього понтифікату, що цей папа, ну, не вдавав якоїсь, знаєте, якоїсь такої з себе особи з надприродними якимись здатностями і здібностями, а що він не приховував того, що він така ж людина, як і всі, і те, як його поховали як просту людину, це було лише такою крапкою цього понтифікату.
І останнє питання вам поставлю. А чи може гіпотетично Росія якось вплинути на вибір нового папи прямо або, можливо, опосередковано через певні симпати, через певних симпатиків?
Бачите, звісно, впливи всі мають на цей конклав. Тобто і українська війна впливатиме на цей конклав, хочемо ми того чи ні, тому що, ну, питання війни і миру є одним із найважливіших в сучасному богослові католицької церкви, тому що, ну, це проблема, яка стоїть перед світом і перед церквою, і навіть якщо вони не говоритимуть безпосередньо про якісь там конкретні знаєте, ситуації в світі, то зрозуміло, що наша є одна із найгостріших, і, і воно впливатиме. Звісно, що і Росія дуже зацікавлена мати там свою особу, яка буде прихильною і так, ну, скажімо так, є більш проросійські кардинали, є менш проросійські. Ну, де це тут не проросійські, що вони там підтримують війну чи щось таке.
А йдеться, що, ну, справді є таке, знаєте, русофільство на Заході, така любов, зачарованість Росією, які вважають цю війну злом, але з іншого боку можуть трактувати її як якийсь такий собі вибрик історії. От так сталося, ну от такий Путін дурний, от почав війну, але загалом там все окей. Вони не бачать так, якби, імперіалістичних коренів цієї війни і що, в принципі, а, ну, якби Росія воює без перестанку століттями і намагається підкорити своїх сусідів. Чомусь вони цього не хочуть помічати. Тобто такі люди, без сумніву, є. Сподіваємося, що вони не будуть серед кандидатів і не будуть обраними. Отже, але і інші країни, без сумніву, впливають, знаєте. Тобто тут е, все може зіграти свою роль, тому що Ватикан є в фінансовій кризі. Ми розуміємо, що, скажімо, американська церква забезпечує левову частку бюджету апостольської столиці. І американські єпископи католицькі – це просто першокласні адміністратори і менеджери. І, знаєте, вони можуть сказати, ми готові вивести церкву із кризи в адміністративному плані. Це я так лише гіпотезу таку висуваю. Я не знаю, чи кардинали з такою аргументацією можуть погодитися, тому що все відбуватиметься за закритими дверима, але ці впливи можливі зі всіх сторін. Так? Але не забуваємо також, як християни, хто вірить, то ми також розуміємо, що є вплив Бога на весь цей процес. Е, Тому побачимо.
Пане Анатолію, я вам дуже дякую за таку цікаву і змістовну розмову і за те, що знайшли час на інтерв'ю.
Дякую вам.
Дякую вам дуже.